Привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді фундаментальне, про те, що лежить в основі чи не кожного нашого рішення, про світ людських потреб. От замислювались колись, чому купується новий телефон, коли старий ще цілком робочий? Або що змушує прагнути визнання? Розуміння цих механізмів – це, по суті, ключ до більш усвідомленого життя. Тож давайте розбиратися в цій непростій темі разом. Ну що ж, почнімо з головного. Варто поставити собі одне питання. А чого ж насправді потрібно? Не те, що хочеться от просто зараз, а те, без чого життя, ну, буде неповним або і взагалі неможливим. Здавалося б, просте питання, так? Але саме воно, по суті, лежить в основі і сучасної економіки, і психології. Просто погляньмо на ці два зображення. З одного боку, звичайний кошик з продуктами – вода, хліб, якісь овочі. Це ж основа нашого виживання. А з іншого – візок, який буквально тріщить від найновіших гаджетів, брендових речей, предметів розкоші. І от у чому фокус. Сучасний світ так майстерно стирає межу між цими двома кошиками, переконуючи нас, що бажання – це і є та сама гостра необхідність. Добре, то що ж таке потреба, якщо говорити простіше? По суті, це необхідність задоволити певне бажання. Це те саме відчуття, знаєте, внутрішньої нестачі чогось, яке змушує нас піднятися і діяти. І саме ці дії, помножені на мільярди людей, і формують нашу поведінку та, зрештою, всю глобальну економіку. Але ж бажань їх просто безліч. Як узагалі розібратися в цьому хаосі? Виявляється, психологи та економісти вже давно намагаються це зробити і навіть створили таку собі карту бажань. І ці системи класифікації, вони допомагають зрозуміти, що є першочерговим, а що, в принципі, може й зачекати. Давайте подивимось, як це працює. Ось, наприклад, одна з таких класифікацій. На перший погляд може здатися складно, якась павутина, але насправді це дуже логічна структура наших бажань. Зараз ми швиденько розкладемо її на прості та зрозумілі елементи, і все стане на свої місця. Отже, почнімо з походження. По-перше, потреби бувають базові або вроджені. Це те, без чого людина фізично жити не може. Дихати, їсти, пити. А є потреби, які породив розвиток цивілізації. Наприклад, потреба в інтернеті, смартфоні, освіті. Задумайтесь, ще якихось сто років тому їх просто не існувало. Далі у нас нагальність. Є першочергові потреби – голод чи спрага. Вони вимагають негайного задоволення. Ну, самі розумієте, це не те, що можна відкласти на потім. А от, скажімо, предмети розкоші належать до вторинних потреб. Їх задоволення може спокійно почекати.
Тепер щодо засобів задоволення. Тут все просто. Матеріальні потреби – це все, що можна, так би мовити, помацати – будинок, автомобіль, одяг. А є нематеріальні або духовні потреби в освіті, мистецтві, спілкуванні. І знаєте, вони не менш важливі для відчуття повноцінного щасливого життя.
І нарешті останній критерій у цій схемі – спосіб задоволення. Індивідуальні потреби ми задовольняємо самі для себе, наприклад, купуємо їжу чи одяг, а от колективні задовольняються лише спільно зусиллями всього суспільства. Це, наприклад, громадський транспорт, парки, безпека та правопорядок.
Ну що ж, з цими класифікаціями наче розібралися. А тепер давайте про те, що, мабуть, чули всі. Про, мабуть, найвідомішу модель потреб у світі. Йдеться, звісно, про знамениту піраміду Абрагама Маслоу.
А ось і вона. Ідея психолога Абрахама Маслоу була геніально простою. Він запропонував чітку ієрархію. Він представив наші потреби у вигляді піраміди, де в самій основі лежить фундамент нашого виживання. І тут ключовий момент. Поки цей фундамент, ця основа не є міцною, рухатися до вищих рівнів майже неможливо. Давайте пройдемося по цих рівнях разом крок за кроком. Отже, в основі лежить фізіологія – дихання, їжа, сон. Це наш фундамент. Коли він є, ми підіймаємося вище, на рівень безпеки. Це стабільна робота, здоров'я, дах над головою. І тільки тоді, коли є відчуття безпеки, людина починає шукати любові та приналежності. Це дружба, сім'я, якась спільнота. Наступний рівень – це повага, потреба у визнанні, досягненнях, у впевненості в собі. І нарешті, на самій верхівці – самоактуалізація. Це бажання творити, розвиватися і розкривати свій потенціал наповну.
Але тут виникає логічне питання: а невже для всіх ця піраміда однакова? Ну, звісно, ні. Це дуже гнучка модель. Давайте подивимось, які ж фактори формують наші потреби і роблять піраміду кожної людини, по суті, абсолютно унікальною.
Річ у тім, що на наші потреби впливає просто безліч факторів, як внутрішніх, так і зовнішніх. І це робить нашу особисту піраміду потреб такою динамічною системою, а не чимось статичним, що висічене в камені раз і назавжди. От візьмомо, наприклад, вік. Потреба дитини в грі, ну, кардинально відрізняється від потреби пенсіонера у спокої. Або професія. Програмісту потрібен потужний комп'ютер, а художнику – якісні фарби. Навіть така проста річ, як пора року, впливає на бажання. Взимку ми мріємо про теплу ковдру, а влітку – про холодне морозиво. А тепер додайте сюди ще стать, інтереси, фінансовий стан і отримаєте абсолютно унікальний набір потреб для кожної окремої людини.
Гаразд, з теорії наче все зрозуміло. Але яке з цього всього практичне застосування? Адже знання стають силою лише тоді, коли їх використовують. Як можна проаналізувати власні потреби, щоб краще зрозуміти себе і свої вчинки? Ідея насправді дуже проста, але водночас і дуже потужна. Вона полягає в тому, щоб просто скласти список власних потреб, а потім чесно його проаналізувати, подумати, від чого, можливо, можна було б відмовитись, щоб заощадити якісь ресурси, чи то гроші, чи то час. І це, власне, і є перший крок до усвідомленого споживання.
А ось це питання, я б сказав, ключове для сучасного світу споживання. Які потреби вимагають надмірних витрат і як їх можна, ну скажімо, оптимізувати? Відверта відповідь на це питання – це без перебільшення прямий шлях до фінансової свободи та внутрішнього спокою.
І наостанок, мабуть, найголовніше питання для роздумів. Воно підсумовує все, про що ми щойно говорили. Після всього почутого варто дати собі чесну відповідь. Людина контролює свої потреби, чи вони контролюють її? Це, знаєте, питання, над яким точно варто замислитись.